Леви, добрий вечір чи доброго дня. Сьогодні для вас розклад на жовтень 2025 року. Розпочинаємо ми з теми фінансів та роботи і починаємо з першої карти. <laughs> Стосовно теми фінансів, в цьому місяці дійсно буде якось незрозуміло. І я б рекомендувала запастися запасними варіантами стосовно роботи або джерел доходу, тому що будуть якісь неясності, коливання і сумніви, да, які зникнуть, пройдуть, але вони будуть на початку жовтня. Наступне. Важкість. Важкість в роботі. І тому варто запастися іншими, кращими варіантами, тому що вони існують в нашому всесвіті, в наших енергіях. І для того, щоб полегшити собі життя, варто перейти на інший, кращий варіант. І це рекомендація, яка подіє 100%. Ось, бачите, відпустити. Тобто щось, от сприйміть як цих хлопчиків, як щось старе, застаріле, як ваш минулий колектив, від якого ви просто летите в новий політ, в нове життя, в нові кайфові енергії. Просто забуваєте про те, що там було. Тому що для вас це зараз дуже важливо зробити цей крутий, мегапотужний перехід. І порада стосовно фінансів та роботи. Ну, бачите, просто я бажаю левам пережити ці темні часи в фінансах, тому що вони вас очікують лише в жовтні, але тут все залежить від вашого вибору. Якщо ви вчасно підете, зміните і зрозумієте, що на даному етапі, в дану секунду, в даний місяць це залежить повністю від вас, ви це осягнете і дуже швидко пройдете. Але воно так і є. Якісь навіть, знаєте, такі певні сумніви, які у вас виникають. Це все не просто так виникає, тому що або воно вам набридає, або ви просто вже не хочете там бути. Тому це нормально щось змінювати і бажано вже. Далі тема дружби. Тема дружби. Кайфово, будете з подругами, своїми друзями на одному енергетичному імпульсі, на одних енергетичних зв'язках і будете потужно прямувати вверх на ось цих всіх крутих енергіях. Тому я бажаю вам відчути це ще потужніше і розуміти, що коли з правильними людьми побудовані енергії, то вони вас будуть виводити лише вверх і лише наповнювати, а не навпаки.
Далі це прислухайтеся, да, до тих слів, які ви не чуєте. Прислухайте до своїх внутрішніх голосів, які вам щось говорять про якусь подружку, про якогось друга, тому що там точно є те, що за спиною хтось там щось говорить. Ви це відчували, але нехай це буде знаком, що не просто так ви відчували, це реально правильне істинне відчуття, і ви самі знаєте, що робити з такими людьми. Казати їм до побачення. І третя карта – це природний ресурс. І я б навіть більше це назвала як природнє очищення. Да, природа осінню очищається, так само ви від <laughs> непотрібних людей очищайтеся. Тому що в цьому є дуже багато позитиву і натхнення. І з вами залишиться ще дуже багато ваших людей, прям дуже. Там буквально одна людина просто, можливо, відсіється. І порада стосовно дружби. Це, знаєте, таке відчуття, коли ви поринаєте в нові якісь знання стосовно дружби і відчуттів енергії. Тобто відчуваєте це на рівні душі. Тобто старайтеся оточити друзями, які з душею, а не біля душі. <laughs> Ось. Далі тема особистого життя. Тема особистого життя. Особисте життя буде цього місяця залежати тільки так, як ви зробите це в енергетичному рівні. Тут більше треба левам зробити акцент безпосередньо на себе, на свою енергію, тобто фокус перевести на себе, тому що ви десь фокус загубили в вересні на іншій людині, на інших відчуттях. Тут ви вертаєтеся до своїх попередніх відчуттів, до от мені іде травень, червень, ось які у вас були відчуття на рахунок себе тоді, вертайте ці відчуття і цей фокус, і цей акцент. Тому що це фільтрація, це в буквальному сенсі відфільтруються непотрібні люди. Якщо це говорити про людину, яка в шлюбі, яка в стосунках, є вирогідність того, що наближається якесь розставання, або є вирогідність того, що якісь, наприклад, ваші попередні сценарії вже не даватимуть результату, І треба відфільтрувати, знайти нові слова до людини, нові шляхи, щоб покращити тему стосунків і вивести їх на кращий рівень. Але хто не в стосунках, цей місяць <laughs> бажаю просто фільтрувати і, ну, позбавлятися від тих варіантів, які вам не підходять. Да, і це вас виведе на кращий рівень, тобто, да, як на пройдений етап. І хто так само, наприклад, вагається, чи йти, чи не йти, тут теж, як бачите, да, у вас підвищення далі, і коли, як не зараз, про це задуматись. І так само порада. От, бачите, просто цей місяць акцент і енергії на собі, і ні на кому на іншому. І це знак для всіх, хто в стосунках, хто ні, просто про це пам'ятайте. Далі тема покупок та фінансових цілей. Дивіться, тут <laughs> оце буквально як карта, яка, коли ми йдемо десь на ринок, да, з кошечком, скупляємось. Ось тут збагатіть також себе навіть такими дрібницями. Тобто позаповняйте свій такий кошечок тими моментами, про які ви давним-давно мріяли. Це можуть бути просто косметика, якийсь догляд, просто такі дрібниці, що вам і не снилось, якісь прикраси, все просто скуповуйте, щоб заповнити ось цими дрібницями, тому що вони для вас потрібні, вони для вас є необхідними. Так, далі. Тут не йде мова про крупні. Ось, бачите, це як радувати свою маленьку дитину. Не йдіть за великим, поки не заповните ось це маленьке, тому що потім і радості від великого воно вам не дасть. А коли ви заповните маленькими, потім і від більшого ще буде більша радість просто в рази. І так, третя карта. Тут, да, як від'єднатися від якихось непотрібних вам цілей, переосмислити. Можливо, це от ця тема успішний успіх, відфільтрувати і зрозуміти, де ваша ціль, де не ваша, обрізати непотрібні, і таким чином ви швидше прийдете до своїх потрібних. І порада. <laughs> Так. Не застрягайте в такому стані. Тобто, якщо вам от розумієте, чого ви застрягаєте в такому стані, тому що є не ваші цілі, є не ваші якісь покупки. І ось такий стан, він з'являється навіть коли реалізовуєте цю покупку, тому що це не ваше, і ви від неї не відчуваєте радість і себе картаєте, чого я не відчуваю радості від цих речей. Бо це не ваші речі. І такий же стан ви відчуваєте, коли, наприклад, навпаки, це недосяжна якась ціль, але вона недосяжна, бо вона не ваша. Тому ось ця фільтрація, вона дуже зараз на часі і дуже-дуже важлива. І три карти, як рекомендації, поради, можливо, ще щось карти хочуть вам сказати в потоці. І це є дуже-дуже важливим таким моментом. Так, я сама теж не дивлюся. І зараз ми побачимо, що нам там хочуть. Ось, так, по-моєму, це ж в темі було дружби, да, що одну людину точно треба. Тому що ось ви самі можете розуміти вплив на ваше життя. Тобто тут же ж випадала така карта, да, що якісь слухи ще про вас, брехня якась. Просто відпустіть вже нарешті в своє плавання цю людину. Вона не з вашого озера, ось і все. Ця карта означає про те, що ви зараз в такій внутрішній трансформації, і вам варто чутливіше ставитися до світу. Тобто розуміти ось буквально, що дерево – це не просто дерево, це земна енергія, яка може жити десятиліттями. Це ресурс, який може давати плоди. Це енергетичне джерело, тобто переосмислення на ось такому рівні. Для левів перенесе круті проживання і переосмислення на їхніх всіх етапах життя. Тому я вам бажаю прекрасного усвідомлення того, що все живе, все має енергію, все дихає і має серце та душу. І впоратися з людьми, які не з вашого озера, як я вже <laughs> раніше сказала. Тому бажаю вам любові, прекрасних людей в оточенні і акценту і фокусу на собі, тому що в вашому житті ви найголовніше джерело вашого успіху, щастя, любові. Ви в себе єдина або єдиний. І пам'ятайте, це все ваше життя. До нових зустрічей!